Вітаю! Мене звати Микола, я, як і ви, планую стати вчителем. Часто задаюсь питанням, чи потрібно нам і далі вчитись та вдосконалюватись. Адже робота вчителя і так доволі важка. Але сфера освіти постійно змінюється і потребує нових підходів, методів та навичок. І щоб залишатися актуальними, нам потрібно оволодівати новими цифровими інструментами, методами навчання та підходами до виховання. Сьогодні в класах зустрічаються діти з різним рівнем знань, мотивації, інтересів. Завдяки самовдосконаленню вчитель навчається з використанням методик, які підходять кожній групі учнів. Вчителі дійсно є супергероями у нашому суспільстві, і щоб їхня суперсила не згасла, потрібно завжди бути на шляху самовдосконалення як невід'ємної частини професійного розвитку.